У світі, де метал є основою прогресу, зварник – це не просто професія, а справжнє мистецтво. Моя душа завжди прагнула до чогось творчого, до можливості створювати щось нове, міцне та довговічне. І я знайшов це у зварюванні. Коли я вперше побачив, як зварювальна дуга з'єднує два шматки металу, я відчув магію. Цей яскравий спалах, цей звук, цей запах – все це зачаровувало мене. Я зрозумів, що це не просто робота, це творчість. Зварник – це художник, який малює не фарбами, а металом. Він створює не картини, а конструкції, які роками служать людям. Він архітектор, який будує не будинки, а мости, кораблі, літаки. Це і стало поштовхом до мого вступу у Ніжинський професійний аграрний ліцей. Кожен шов, який я роблю, має бути ідеальним, адже від цього залежить життя багатьох людей. Мої перші кроки в професії зварника були сповнені цікавості та хвилювання. Я пам'ятаю, як вперше зайшов до майстерні, де панував запах металу та лунав звук зварювального апарату. Це було ніби потрапляння в інший світ, де метал оживав під впливом вогню. Вогонь та метал – це щось первісне та дуже сильне. Відчувати себе людиною, що підкорює ці стихії, дуже надихає. Я пишаюся своєю професією, адже вона мені дає можливість бачити результати своєї праці. Я бачу, як з моїх рук виходять складні конструкції, які служать суспільству. Я відчуваю, що роблю важливу роботу. Зварник – це не просто професія, це покликання. Це вміння бачити красу в металі, відчувати його душу, розуміти його характер. Це вміння творити, створювати, будувати. В майбутньому, після закінчення навчання, планую працювати на відновлення і розвиток України, виготовляти необхідні конструкції для військових та цивільних, а іще створювати унікальні художні вироби, скульптури, меблі, елементи декору. Я зварник, і я пишаюсь цим.